Мої вітання на календарі четвер, 15 грудня. Це Капрі NEWS і в студії для вас працює Анастасія Бурковська. Тож сьогоднішній день журналістам телебачення Капрі запам'ятався такими подіями. Поліцейські доставили гуманітарну допомогу до Авдіївки та Сіверська.
Тяжело, без воды с мая месяца, без газа, без света. Спасибо, хоть гуманитарку привозят.
ВПО можуть втратити виплати. Коментар від Покровського управління соціального захисту.
Вибіркові перевірки будуть перевірятися за місцем фактичного місця проживання. Якщо особу внутрішньо переміщену не застали за місцем проживання, для неї залишиться повідомлення.
Без газопостачання, як живуть мешканці Селидівської громади.
Когда свет есть, ставим обогреватель, каминчик. А когда нету, натягиваю на себя все, что возможно.
Новий рік не за горами. Чи можливо у Покровську придбати ялинку?
Праздник никто не отменял. Елочку все спрашивают, детки хотят праздника, взрослые хотят праздника.
Чи доречно під час війни відзначати свята, пояснює практичний психолог.
А якщо це будуть гучні звуки, це буде дуже небезпечно для людей, які пережили обстріли, які чують це постійно.
Сезон холодів. Як вберегти свій імунітет від хвороб.
Много причин есть для снижения. Во-первых, это экология наша, это раз. Во-вторых, даже рабочее место. То есть если нету окон, если большое скопление людей, это тоже понижает иммунитет.
Розпочинаємо наш випуск новин з традиційного оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Армія РФ вбила та поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували 24 удари по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебувало 13 населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Північне, Нью-Йорк, селах Веселе, Карлівка, Хромове, Ласточкине, Бердичі, Роздолівка. Окупанти вели вогонь з авіації, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії, танків, мінометів. Зруйновано та пошкоджено 17 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, господарчі споруди, складське приміщення, модуль зв'язку, автомобілі. Найбільше ударів 6 витримала Авдіївка. Російські війська били по місту з авіації та градів. Інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. З артилерії окупанти обстріляли село Роздолівка Бахмутської громади, поцілили в приватний будинок, вбили та поранили цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Бахмуті. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Ніч з 14 на 15 грудня на території Курахівської громади пройшла досить гучно. Про це повідомили у Курахівській міській військовій адміністрації. Ворог знову обстріляв передмістя міста Курахове, саме місто, село Веселий Гай та Трудове Курахівської громади. Постраждали приватні домогосподарства та об'єкт інфраструктури. Цього разу, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. А далі розкажемо про те, як поліцейські доставили гуманітарний вантаж до прифронтових Авдіївки та Сіверська.
Авдіївка та Сіверськ – міста, які російські війська перетворили на суцільні руїни. Ситуація в населених пунктах вкрай важка. Люди живуть у підвалах, страждають від холоду, відсутності їжі та медичної допомоги. Так, у Сіверську правоохоронці спільно з представниками військової адміністрації доставили партію гуманітарної допомоги.
Поліцейські офіцери громади разом з військовою адміністрацією привезли гуманітарну допомогу в Сіверськ, вуголь, необхідні там речі, продукти харчування. Робота триває. Так, поліцейські офіцери громади працюють майже кожного дня. Наряду зі своїми функціями як поліцейських вони ще допомагають таким чином місцевим мешканцям.
Люди, які ще досі залишаються вдома, кажуть, виживати стає складніше. Ні магазинів, ні аптек, а з приходом зими і відсутність опалення у домівках.
Тяжело, без воды с мая месяца, без газа, без света. Спасибо, хоть гуманитарку привозят.
Больниц нет, лекарств нет, тоже все заканчивается. Сад, вот это что сад, пиляем все.
Шумно.
Шумно.
Да. Ну нічого. Уже як-то попривикали. Ну, нельзя до цього привикнути, як кажуть. Ну, все одно вже стараємося, стараємося, держимося.
Поліцейські та військові адміністрації працюють у посиленому режимі, аби полегшити мешканцям життя.
Есть возможность, мы всегда приедем. Все благодаря ВЦА они Организовывают гуманитарную помощь.
Спасибо.
Как можем, так и привозим.
Спасибо.
З Авдіївки, де вибухи не припиняються ані на мить, поліцейські вивезли дві родини.
Евакуюю з міста Авдіївки 4 людини. З них дві жінки та два чоловіка. У одного астма, і ми його веземо до міста Мирноград у міську лікарню. Авдіївка постійно знаходиться під тяжкими обстрілами. Поліція на місці, ми працюємо. Всім бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Поліцейські, волонтери та військові адміністрації працюють цілодобово, аби своєчасно допомогти людям та вивести всіх бажаючих із зони бойових дій. Вони в черговий раз нагадують, що лише евакуація може врятувати ваші життя та життя ваших близьких.
Деякі внутрішньо переміщені особи можуть втратити виплати. У якому випадку переселенців можуть позбавити грошей, дивіться у нашому наступному сюжеті. Станом на 14 грудня поточного року на обліку управління соціального захисту населення Покровської громади перебуває 18 тисяч 900 внутрішньо переміщених осіб. З них 5343 особи стали на облік після початку воєнних дій, тобто після 24 лютого.
Для отримання довідки ВПО особі необхідно звернутися або до управління соціального захисту населення з відповідною заявою, або через портал «Дія». Після отримання довідки ВПО особа має право звернутися за усіми видами державних соціальних допомог, пільг та субсидій, а також за адресною допомогою внутрішньо переміщеної особи.
Але віднедавна, згідно з постановою Кабінету міністрів, внутрішньо переміщені особи, які отримують державну допомогу, можуть втратити виплати, адже уряд відновив перевірки фактичного місця проживання ВПО. В управлінні соціального захисту населення Покровської громади з цього приводу кажуть наступне.
Національною службою України плануються такі перевірки. Вибіркові перевірки будуть перевірятися за місцем фактичного місця проживання. Якщо особу внутрішньо переміщену не застали за місцем проживання, для неї залишиться повідомлення. З цим повідомленням особа повинна з'явитися в 10-денний термін до управління соціального захисту населення, щоб підтвердити факт свого проживання за зареєстрованою адресою. Якщо особа не з'явилася в такий термін до управління соціального захисту населення, довідка скасовується.
Відповідно, зі скасуванням довідки припиняються усі соціальні виплати та соціальна допомога більше не надаватиметься. Повідомити державу про місце перебування або проживання ВПО тепер можуть наступним чином.
Якщо особа змінила адресу або повернулася до фактичного місця проживання, постійного місця проживання, вона з'явилася нова така послуга в порталі «Дія». Вони можуть це оформити через портал «Дія».
Покровськ, грудень 2022. Міст через Сіверський Донець, який веде з міста до села Тетянівка та Святогірської лаври, повністю зруйнований внаслідок бойових дій. Вже проведене спеціальне обстеження. Висновок – потрібна реконструкція. Зараз тривають роботи з розробки проектної документації. В планах розпочати реконструкцію навесні 2023 року. Опалювальний сезон для мешканців Селидівської громади так і не було розпочато. Як живуть мешканці Селидового без газопостачання, дивіться у сюжеті моїх колег. Сьогодні ситуація з опаленням у Селидівській громаді дуже складна, адже пошкоджений газогін, а через близьке розташування лінії фронту полагодити його ремонтники не можуть.
На жаль, на сьогоднішній день у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації місто Селидове та місто Українське залишилися без теплопостачання в зв'язку з тим, що лінія фронту проходить дуже близько до Самої лінії подачі газопостачання на сьогоднішній день немає можливості її відновити. Тому, на жаль, на сьогоднішній день ми без теплопостачання централізованого.
Опалювальний сезон у Селидівській громаді цього року навіть не розпочинався. І чи навряд цієї зими мешканці відчують тепло у своїх квартирах. Засинають у курточках, а коли є світло, гріються обігрівачами. Саме так місцеві мешканці змушені переживати зиму.
Мерзнем дуйчиками, если есть свет.
Плохо, ничего. Угля осталось мало, очень мало.
Когда свет есть, ставим обогреватель, каминчик. А когда нету, натягиваю на себя все, что возможно.
Если с конвекторами, градусов 17-18. А без них градусов 7, наверное, если свет отключают, градусов 7-5.
Вообще холодно, газа нету, света часто выключают. Каминами как мы греемся. Когда свету, уматываемся в одеяло.
Місцеві мешканці шукають альтернативні джерела теплопостачання, встановлюють буржуйки, електрообігрівачі та роблять усе можливе, аби обігріти свої помешкання.
Близько 400 буржуйок вже видано головам ОСББ та приватному сектору, які не мають наразі свого пічного, немає печі у самому будинку. Надаються дрова для пільгових категорій населення, це і за державною програмою, а також і за міською програмою.
Єдине місце, де мешканці громади можуть зігрітися, це пункти незламності. Детальніше про них дивіться у наших наступних сюжетах. Поліцейські Донеччини продовжують боротьбу з алкоголем. Правоохоронці контролюють заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, яка діє в регіоні у період воєнного стану. Протягом 10 місяців вилучено майже 250 тонн алкогольних напоїв на суму понад 30 мільйонів гривень. Останній випадок було зафіксовано у селі Єлизаветівка Курахівської громади, де місцеві мешканці за місцем проживання реалізовували алкогольну продукцію. У порушників вилучили понад 2,5 тисячі літрів спиртних напоїв на суму, що перевищує 250 тисяч гривень. Громадян притягнуто до відповідальності за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А далі поговоримо про головний атрибут Нового року – ялинку. Чи можливо придбати лісову красуню у Покровську та за якою ціною? Дивіться у сюжеті Марії Горбачової.
Новий рік 2023 вже зовсім близько. І цього року створення святкової атмосфери – це той мінімум, який кожен із нас може зробити для своєї сім'ї, щоб підтримати гармонійний психоемоційний стан, покращити настрій, наповнитися силами та бажанням жити попри зовнішні обставини. Війна війною, а ялинки ніхто не скасував. Цьогоріч зимові свята у багатьох українців не викликають великого захвату та відповідного настрою. Але все ж люди готуються до зустрічі 2023-го з ялинками, адже розкішні хвойні дерева створюють новорічну та різдвяну атмосферу. А чи можна придбати живу ялинку в Покровську? Один з продавців зазначив, продавала ялинки щороку, проте цьогоріч з цього приводу були великі сумніви.
Каждый год много привозили, в прошлом году, позапрошлом году. В этом году не хотели. Но люди, те, которые брали постоянно, приехали, Женами, детьми, ну, просили, что привезите, привезите, привезите. Ну, людей настроения и так нету. Ну, думали, давайте хоть привезем чуть-чуть. Ну, хоть как-то там настроение поднять детям, там, людям. Ну, война-то войной, а жить-то надо. Детям хоть чуть-чуть будет радость. Вот решили привезти.
Покупців цього року також стало значно менше.
Мало покупателей, которые тут сейчас в данный момент живут, они пришли, посмотрели, вот, пообщались, вот придем, возьмем, купим. Ну, а так народ, конечно, мало, тяжело.
А чи змінились ціни на ялинки цього року?
Ну, от 300 гривен, это зависит от роста, там от 1,5 до 2 и выше идет на данный момент. Несмотря она не стоит даже его привезти, она дорого обошлось сюда, солярка 60 гривен, 70 гривен. Дешевле было намного, сравнить с этим годом, ну, конечно, дешевле было. И привоз было подешевле чуть-чуть, и это, ну, разница есть, да, есть. В ценах во всем есть разница.
А ось продавець Едуард продаж ялинок розпочав, як і минулого року.
Елочкой начали торговать, как и в прошлом году, 12 числа. По сравнению с прошлым годом количество елки ограничено, конечно, не так, как в прошлом году. Ценовая политика не изменилась от 250 гривен и выше.
Навіть такі важкі часи для України свято не скасовується і потрібно створювати казку для нашої малечі.
Праздник никто не отменял. Елочку все спрашивают, детки хотят праздника, взрослые хотят праздника. Надо отмечать Новый год, несмотря на все положение, которое происходит у нас в стране.
Як альтернатива новорічної красуні ялинки люди обирають ялинкові композиції.
Очень много людей, да, спрашивают такие композиции, пользуются спросом, даже не успеваем иногда их делать. То приготовить, ну, в районе полчаса, час, в зависимости от сложности этой композиции. От 500 гривен и выше. То есть какой бюджет вашего подарка будет, такой мы и сделаем. Заказывают все, и мужчины, и женщины, в офисы, к себе в магазины, домой, на подарки женам вместо букетов. Даже бывает, мужчины приходят, хотят букет, видят композицию, покупают ее, потому что это настроение.
Очікування свята може приносити вам набагато більше задоволення, аніж власне саме святкування. А новорічні свята – це перш за все чарівна атмосфера та яскрава ялинка. Тож, встановивши вдома живу лісову красуню чи її штучну сородичку, ви зможете відчути святковість моменту та дух Нового року.
А далі практичний психолог розкаже, чому відзначати свята навіть у воєнний час не тільки потрібно, а й важливо. У більшості людей, які перебувають у відносній безпеці, наразі виникає сумнів, а чи доречно зараз чомусь радіти або щось святкувати. Психологиня Валентина Петраковська зазначає, що святкувати можна і потрібно.
Я вважаю, що відмічати свята доречно завжди, тому що свята – це щось, що об'єднує нас зі своєю сім'єю, зі своїми близькими, зі своїми друзями. Але хочу зауважити на те, що відмічати свята можна по-різному. Якщо ми зібралися за святковим столом зі своєю сім'єю, зі своїми друзями, це дуже-дуже важливо і корисно.
Але якщо ми відмічаємо таким чином, що ми заважаємо комусь або чиємусь спокою, чиємусь хорошому настрою і впевненістю у тому, що відбувається, це не дуже доречно.
Гучні звуки, схожі на вибухи, яскраві спалахи світла можуть дуже налякати ваших сусідів та людей навколо, особливо якщо вони пережили страшні обстріли.
Зараз у нас воєнний час і зараз діє інший режим, ніж завжди, тому на це необхідно вважати. Якщо це будуть гучні звуки, це буде дуже небезпечно для людей, які пережили обстріли, які чують це постійно. А навіть для нас, якщо ми просто чуємо ці звуки, ми не можемо бути впевнені, чи це стосується якихось святкових заходів, чи це обстріл. Тому це небезпечно для нашого стану спокою.
Наразі у всіх нас хиткий емоційний стан, то вгору, то вниз. Коли ми задовольняємо свої невеликі потреби, які приносять нам задоволення, то рівень дофаміну в організмі підвищується. Наш емоційний стан поступово може вирівнюватися і приходити до норми. Адже особливо сьогодні людям важливо підтримувати свій емоційний стан, жити сьогоднішнім днем та не відкладати радість на завтра.
І не треба себе за це корити, тому що ми живемо тут і тепер. Ми не живемо вчора, ми не живемо завтра, ми живемо сьогодні. Ми не знаємо, чи буде у нас те завтра, чи ні. І якщо ми не будемо разом зі своїми близькими і не будемо з ними спілкуватися, сідати за спільний стіл і святкувати, ми будемо жалкувати про це, а не про те, що ми святкували ці заходи. Знаєте, так іноді люди кажуть, я поголюся, коли закінчиться війна, я буду святкувати, коли закінчиться війна. Але ж ми не знаємо, коли точно вона закінчиться. Так, дійсно, ми віримо і в ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу. Але це може бути не завтра і не післязавтра. І тепер життя, воно не закінчилося, воно продовжується зараз. І свята – це щось, чого ми чекаємо, це віра у майбутнє, це віра у щось таке святкове, це віра в здійснення мрій, це свято для дітей. Ми не можемо їх залишити без цього.
Тож війна не привід забувати про важливі події свого життя та життя ваших близьких. Святкуйте, але не забувайте про спокій інших. У Покровській громаді триває відновлення газопостачання у багатоповерхівках. Завтра, 16 грудня, підключення абонентів триватиме у мікрорайоні Лазурний, будинок 33, 37, 37А, 61, 75, 75А. Настав сезон морозів і холодів, і все більше людей звертається до лікарів з застудами та іншими респіраторними хворобами. Як вберегти свій імунітет від вірусів, дивіться далі.
Організм людини дуже складний, постійно взаємодіючий механізм. Всі деталі виконують свою унікальну функцію, дозволяючи нам жити, добре себе почувати і успішно захищатися від різних захворювань. А найголовніший наш союзник у боротьбі проти шкідливих мікроорганізмів – імунітет.
Волшебной таблетки нету. Нет такого лекарства, которое вот можно спокойной душой сказать: вот возьмите, попейте, и все будет хорошо.
Нет, надо заниматься своим организмом. Притом заниматься не в момент, когда начинаются вот эти все простудные заболевания, сезон ОРЗ, а этим нужно заниматься постоянно и с измальства. Это закаливание, это занятия спортом, физкультура, аэробика, ходьба, любой вид спорта для повышения иммунитета.
Імунітет виконує в організмі неймовірно важливу роль, оберігає нас від інфекцій, вірусів і мікробів. Це ціла система, що підтримує в нас здоров'я, бадьорість і витривалість. У одних людей імунітет міцний з народження, і навіть у лютій епідемії вони легко уникають хвороби. Деякі ж буквально з народження не припиняють хворіти, підхоплюючи будь-який вірус. Є деякі фактори, які знижують наш імунітет.
Очень много причин есть для снижения. Во-первых, это экология наша, это раз. Во-вторых, даже рабочее место. То есть если нету окон, если большое скопление людей, это тоже понижает иммунитет. Наша неправильная так называемая еда, частые болезни, простуды. Очень большую роль играет и в иммунитете и наследственность.
Головна ознака того, що імунітет не справляється зі своїми завданнями, це такі факти.
Это усталость, быстрая утомляемость, это тусклые ногти, тургор кожи падает. Человек неправильно воспринимает продукты, то есть если он ел, все было нормально, до этого прекрасно переносил этот продукт, а тут вдруг организм его не воспринимает. То есть может появиться сыпь, там, тошнота, рвота, заболевания внутренних органов, печень, то есть те, которые отвечают у нас за детокс нашего организма.
Лікар зазначає, що необхідно поповнювати свій організм деякими вітамінами.
Особенно витаминами группы В. Особенно нужно обращать внимание на уровень железа в организме. Это тоже недостаток его ведет к снижению иммунитета.
Наталія Дмитрівна також розповіла про способи підвищення імунітету.
Это здоровый образ жизни, правильная еда, то есть все консерванты, все продукты, которые подверглись какой-то обработке, я имею в виду там копчение, соление, консервация, все влияет. То есть побольше фруктов, овощей должно быть. Проветривание помещений, своевременный отдых, достаточное потребление воды. Привычка, которая должна вырабатываться с детства. Человек должен 1,5-2 литра воды выпивать в сутки. Это энергия организма, это то, что нужно нашим клеткам.
Терапевт зазначає, що важливу роль у формуванні імунітету відіграє сон людини.
Человек должен спать 7-8 часов в сутки. И причем он должен ложиться спать вовремя и вставать вовремя. То есть ложиться где-то часов в 10, в 11 и просыпаться в 6-7. Если он проспит весь этот период времени, то есть он получит за Сон – все, что ему нужно. Если он это время он не спит, он потом может хоть спать весь день, он не получит, он будет чувствовать себя разбитым и усталым. Только в этот период он получает то, что нужно для организма и для работы иммунитета.
Діагностика імунітету проводиться вузькопрофільним лікарем-імунологом. Втім, на первинні аналізи може спрямувати терапевт чи сімейний лікар. Не варто забувати регулярно відвідувати лікарів. На ранніх стадіях усі хвороби лікуються набагато простіше. Намагайтеся максимально уникати стресових ситуацій. А якщо неприємно щось уже трапилось, поставтеся до цього з гумором, пам'ятаючи, що все погане обов'язково закінчиться.
У застосунку «Дія» оновили ковід-сертифікати. Тепер можна згенерувати оновлений документ про четверту дозу щеплення проти коронавірусу, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 16 грудня. У Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, уночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Максимальна температура за добу становитиме плюс 3, мінімальна – мінус 2. На цьому я з вами прощаюся. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. На все добре. Побачимось уже дуже скоро.